Якби я знала, що із вчорашнього пюре виходять такі смачні млинці, я б не доїдала картоплю кожний раз. Давайте приготуємо разом дуже класні легенькі млинці. Беру вчорашнє пюре, додаю пів чайної ложки солі, вбиваю три яєчка, перемішую, а потім поступово в декілька етапів, неперервно помішуючи, вливаю молоко. Воно має бути гаряче, у мене воно навіть прокисше, це ще краще для млинців. І постійно помішую і виливаю його. Залишається додати олію, додаю натертий твердий сир, суху зелень, тому що у мене сьогодні немає свіжої. І я ще вирізала додати зелену цибульку, вийшло дуже смачно. Можна було додавати в два рази більше тої цибулі. Ну такі смачні цибулеві млинці. Це все перемішую і залишається всипати борошно просіяне. Знову ж таки гарно перемішую і можна починати випікати млинці. Я не знаю, як назвати ці млинці, картопляні, цибуляні із позавчорашнього пюре, називайте як хочете. А я скажу тільки одне – це дуже смачно. Млинчики виходять м'якесенькі, вони не рвуться, тоненькі і дуже смачні. Можна смакувати з цибулькою, і з чесничком, з чим завгодно. Навіть начинку можна в них завертати. Скуштуйте, не викидайте пюрешку, а приготуйте смачну страву. Бажаю смачного!